Більше чотирьохсот кілометрів маршруту, який дістав назву «З дому додому». Петро родом з Вінницької області, але з дві тисячі п'ятнадцятого року Кривий Ріг став його другою домівкою. Разом із товаришем збирається подолати таку довгу дистанцію і принагідно зібрати триста тисяч гривень на придбання потрібних для фронту речей. Мета такого надмарафонського маршруту – привернути увагу та зібрати триста тисяч гривень.
Мета є, дуже часто звертаються захисники. Якось раніше було трошки легше, тому що звертали, знаєте, поодинці, а зараз пішло масово, тому що є проблема з цим усім. І часто дивлюся TikTok, як то кажуть, Facebook, Instagram, бачу, що роблять такі кроки. Буде збір на декілька бригад. Зараз можу сказати, що це буде сто двадцять дев'ята бригада, там потрібно захиснику допомогу. Потім буде п'ятдесят шоста бригада і буде чотириста сімдесят четвертий батальйон. Це є одесити. Тому будемо ми збирати на Mavic Pro, EcoFlow, Starlink, Чуйка, є такі радари.
Компанію Петру складає Максим. Через свою інвалідність він буде супроводжувати товариша переважно на бусіку, але частину чотирьохсоткілометрової дистанції теж подолає пішки. Для обох сміливців це перший такий досвід.
Перший досвід такого типу, ще я інвалід, поэтому будемо менше йти. Допомога ну, потрібна, поэтому хоч не хоч, а треба щось робити. Допомагати треба хлопцям. Є потреби, треба їх закривати. Якщо ми не можемо бути там, то ми потрібно допомагати їм тут.
Всю дистанцію, а це більше чотирьохсот кілометрів, волонтери планують подолати орієнтовно за два тижні. При цьому на автівці супроводу також розмістили номер карти для зборів, аби мешканці Кропивницького, Умані та всіх населених пунктів, де перебуватимуть ентузіасти, теж мали змогу долучитись гривнею до збору. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.